На думку футбольних експертів, протягом останніх двох матчів Кубка Закарпатської області арбітр з Виноградова, звати якого Петро Котубей, допустився двох грубих помилок, які, власне, вплинули на результат. Я хотів би попросити режисера нашої трансляції, аби не бути голослівним, показати перший момент, де Петро Котубей в Мукачеві обслуговував матч «Метеор Пістрялово» Свалявська Поляна. Оце момент в реальному часі. В штрафному майданчику бачимо, нападник отримав м'яча. Коли в повторі більш повільно, я попросив би Степане Степановичу, коментуйте.
Ну, дивіться, дивимося, йде передача в штрафний майданчик. Захисник попереду, готовий вибити м'яч. Нападник його випереджує, забирає м'яч. В цей момент йде в опорну ногу, захисник врізається в опорну ногу і валить нападаючого в штрафному майданчику. Дивіться, арбітр поруч, він розгублений, потім доля секунди він показує, граємо, продовжуємо грати. Тобто гра продовжується, не назначає пенальті. Рахунок матчу у цей момент був гри 1-0 на користь Поляни. Якщо би призначили пенальті, кажемо, це, дивіться, ще раз показуємо момент. Іде так.
Ну, це вже більш крупно. Зараз ми точніше зможемо побачити, наскільки правильно зіграв захисник.
Нападник випереджує захисника, заволодіває м'ячом і в цей момент, дивіться, в опорну ногу йде валить. Це м'яч взагалі захисник не торкнувся м'яча. Нападаючий собі підрізав м'яч на хід уже в бік воріт. І арбітр знаходиться 5 метрів від цього.
Отже, порозуміло, в цьому випадку арбітр знаходився зовсім поруч із ігровою ситуацією. Тобто, на думку футбольного експерта Степана Селманського, арбітр був категорично неправий.
Так, він розгубився в цей момент, він зупинився і було видно, що він аж потім показав після того, що грати. Коли він повинен був зразу приймати рішення, або показувати на 11-метрову відмітку, або показувати граємо. Він розгублений якийсь долю секунди знаходився, потім показав граємо після того всього. Тобто, ну, у цьому моменті, чому ми кажемо, що це помилка, яка вплинула на результат? Тому що якщо б рахунок став 1-1,
Якби, звісно, реалізували пенальті гравці Пістрялова.
ну да, ми про це говоримо, що це вплинуло на результат матчу. В кінці гри вони пішли в атаку, пропустили ще один гол, стало 2-0. Але це було корінним чином могло переламати долю матчу, оцей момент.
Недаремно я сказав, що, власне, два поєдинки поспіль неправильно відреагував у певних моментах арбітр Петро Котубей. Нагадую, на думку футбольних експертів, другий поєдинок – це останній поєдинок новачка обласного чемпіонату футбольного клубу «Ужгород» проти Воловця, оскільки Ужгород не пройшов далі. Не пройшов він, можливо, саме через дії арбітра Петра Котубея. Увага на екран, ми попросимо знову режисера трансляції показати Ігровий епізод, де гравці ФК Ужгород забили гол, проте арбітр Петро Котубей показав офсайд. Знову ж таки, момент в реальному часі бачимо, нападник ужгородців забиває гол чи не в порожні ворота. Зараз повільніше ми матимемо нагоду оцінити, наскільки в цьому випадку був арбітр Петро Котубей.
От дивіться, йде передача в штрафний майданчик. Відмашки асистента арбітра немає, нікого немає, все чисто. За спини вискакує гравець Ужгорода. І дивіться, де він знаходиться, де знаходиться ігрок 18 номер. Передача вздовж воріт. І набігає 18 номер, це Поп, ігрок ужгородців, і забиває м'яч в ворота. Тобто передача з лівого флангу робилася, коли гравець знаходився на межі, ми можемо ще подивитися, якщо нам покаже режисер, на лінії воротарського майданчику.
Ви, будь ласка, конкретно трактуйте правила ФІФА, згідно яких рішення арбітра прийнято вважати неправильним. Знову ж таки, цей момент попросимо на екран в повільному темпі.
Зупинити, якщо можна, момент передачі м'яча. От арбітр показує положення поза грою на лінії воротарського майданчика. Тобто він показує, що не було поза грою там, от де м'яч зараз отримує, там було все чисто. Відмашки асистента арбітра не було. Гра продовжується. От іде, закидується м'яч, за спини вискакує гравець.
Тобто нападник, який знаходився на лівому фланзі, в момент передачі не був в офсайді.
От він. От, не був, не був, не був.
Мова про офсайд в центрі.
Дивіться, на лінії воротарського майданчику гравець робить передачу, де знаходиться 18-й номер, дивіться. Він знаходиться кілька метрів від лінії штрафного майданчику. Штрафного. А передача йде практично з лінії воротарського майданчику. От вона пішла. Цей гравець біжить, біжить, дивіться, 4 кроки робить. І тільки зараз він на лінії воротарського майданчику забиває. Це, ну, не дається пояснення. Це бригада, яка, я не знаю, які цілі вони переслідували, чи вони просто це груба помилка бригади, чи може це упередження, зараз сказати важко. Але там 5 метрів ззаді гравець був в момент передачі.
Знову висновок помилка арбітра.
Знову помилка. І знову ми ж кажемо, що рахунок матчу 0-0, 0-0, і це вплинуло на результат. Програвши 1-0 у Волоці в першому матчі 1/4 фіналу, дома зіграли в нічю 0-0. Так, вже ніхто не Ні, ні,
Після бою кулаками не розмахує. Скажіть мені, будь ласка, от що може бути як наслідок після побаченого щойно, якщо все ж таки приймуть рішення, що арбітр в цих випадках був неправий, чи зможе змінитися доля півфіналістів?
ні, ні. Доля півфіналіста не зміниться. Футбольний клуб «Волівець», він у півфіналі. За ці помилки може бути наказаний тільки арбітр матчу.
А що стосується Пістрялова у півфіналі?
Що стосується Пістрялова, тут ситуація зовсім інша. Перед матчем Арбітри, тільки я не розумію, чому вони попереджали, а допустили гравців. Вони попередили керівництво команди «Метеор», що в них незаявлений гравець, який не має права грати. На що нібито Ковач, Іван Ковач, тренер, відповів, що вони готуються до чемпіонату, вони все одно програють, і вони просто хочуть подивитися Олександра Русина у дії, як він буде виглядати, чи вписується в командні дії і взагалі чи підходить для них цей гравець. Коли вони виграли зараз, пішов протест від Поляни на цю гру у Федерацію футболу. Яке рішення прийме бюро, воно буде, думаю, що завтра чи післязавтра засідати, і виконком в суботу буде у Сваляві, засідання виконкому. Це питання буде розглянуто. Ну, яке вони приймуть рішення? Звісно, за виконкомом, ну, я думаю, що все-таки поразка буде Метеору зарахована за це.
Останнє слово за ними.